Міжнародна штаб-квартира Теософського товариства знаходиться тут, в Адьярі, Ченнай, Індія. Ченнай був відомий як Мадрас ще кілька років тому. Ми розташовуємося тут з 1882 року, коли полковник Олькот та Олена Блаватська заснували це місце. Тепер те, що починалося з однієї будівлі та землі навколо неї, за багато років виросло до 257 акрів. Цю територію називають легенями міста Ченнай. Теософське товариство є також другим за величиною зеленим простором в усьому місті. Тут маємо флору, якої немає в решті міста. Маємо різноманітні форми життя комах. Кампус знаходиться на міграційному шляху багатьох видів птахів, яких не помічають в інших місцях, і це тому, що нас оточують великі водойми. Особливістю топографії цього місця є розміщення на березі річки Адьяр, безпосередньо там, де вона впадає в Бенгальську затоку. Таким чином, це свого роду прекрасний зв'язок з природою, що оточує нас багато років. Теософське товариство виникло 1875 року, і воно вказало на вельми специфічні речі, що насправді існує внутрішня реальність, яка перевершує обмеження науки та догматизм релігії, яку можна вивчати, і вона може бути випробувана кожною людиною. Ви знаєте, товариство має метою вивчати сили, приховані в людській істоті. Це стало основою парапсихологічних досліджень і зараз досліджується в біології, нейропластичності та в інших областях. У ті часи вони були дещо периферійною сферою інтересів, але тепер стали провідними напрямами у науці. Ці ідеї були представлені світу переважно завдяки їх поширенню Теософським товариством. Коли Теософське товариство зайняло цей берег, формою правління Індії був британський колоніалізм. Тому релігії Індії, і особливо індуїзм, з його багатотисячолітньою історією зазнавав гонінь. Теософи змогли пізнати красу та істину, вкладену в стародавні писання, які є працюючими мислеформами, і тому робота пліч-опліч з людьми, які відвідують це місце, сприяла розпізнаванню особливостей всіх релігій, що говорить про зацікавленість теософії у цих глибоких істинах. Для Олькота виняткову важливість мала освіта, тому тут було засновано школу. Ще один напрямок його діяльності, який він вважав важливим, полягав у відстеженні та збереженні духовної історії індійського континенту.
І у зв'язку з цим ним було зібрано колекції з 45 тисяч різних пальмових манускриптів, які у той час перебували у занепаді, і вони знайшли своє місце в бібліотеці, яку заснував Олькот тут, в Адьярі. Багато хто з тих, чий шлях пролягав до Теософського товариства, стали дуже активними в цілому діапазоні життя в Індії. Саме вони дали початок руху за свободу Індії, особливо за часів Анні Безант. Вона була настільки активною людиною, що сьогодні в Індії є люди, які знають Теософське товариство саме завдяки їй і думають про нього як про товариство Безант. Тут жили такі відомі люди, як Рукміні Деві Арундейл, засновниця школи танців Калакшетра, яка продовжує свою діяльність і має світове значення. Тут, в нашому кампусі, є багато цікавих речей і для широкої громадськості, і для членів товариства. Звичайно, це Васанта Прес. Васанта насправді це індійський спосіб вимовляти ім'я Безант. Вона заснувала цей видавничий дім, і він був найсучаснішим на той час у всій Індії. Таким чином, ми готуємо до публікації книги і друкуємо їх тут. Також у нас є книжковий магазин Quest Book. Адьярський центр – це місце, яке приваблює духовних шукачів з усього світу. Протягом року люди приїжджають сюди з найрізноманітнішими намірами. Під час осінніх місяців, які є найбільш прохолодним періодом у цій частині світу, ми проводимо школу мудрості. Люди приїжджають сюди, щоб побути в оточенні тих, хто є відомими учнями теософії, та провести тут кілька тижнів у сесію. У нас забезпечуються для людей можливості медитації, які красиві місця навколо. Також тут на нашій території розташовані храми світових релігій. Це все прекрасні місця, відкриті для людей, що приходять сюди просто посидіти, помедитувати або ж практикувати свою особисту релігію в автентично облаштованому для цього місці. Одне з найбільших і найстаріших дерев баньяна по всій Індії знаходиться саме тут, на території нашого кампусу. І ви побачите тут людей, представників усіляких спільнот, які приходять просто постояти під ним або посидіти, відчути його всеосяжну присутність.
Особливість цього місця в тому, що кожний, хто приходить сюди, схоже, має відчути присутності тут якоїсь особливої енергії. Різні люди відчувають це по-різному, але я думаю, що всі визнають, що це місце священне. Ми намагаємось це усіляко підтримувати. Відомо, що тут працювала низка великих людей, пов'язаних дуже глибоким досвідом з цим місцем, і цей вплив відчувається тут по-різному. Це чудове місце для того, хто прийшов з метою встановити зв'язок, для того, хто вірний ідеї існування чогось набагато глибшого всередині всього цього. Це свого роду місце, в якому все протягом року, чи то просто прогулянка, чи то зупинка на тривалий час, чи робота волонтером, є переживанням атмосфери та енергетики цього місця, поєднання ним. Почуття, коли ви входите сюди через ворота, чи то передні, чи бічні, це почуття повної захищеності, присутності якоїсь духовної енергії. Прекрасне місце для зустрічі і знайомств, де ви контактуєте при обговореннях, що з'являються тут. Навіть тиша дає вам відчуття внутрішньої подорожі, особливо після бомбардуючих вас щодня новин зі всього світу. Тут час міркувати і бути самим собою, і просто побути з людьми, які хочуть того самого. Мене привела сюди насамперед міжнародна конвенція, яка, на мою думку, є головною подією у житті Теософського товариства. Я думаю, що найцінніше – це енергія цього місця. Часто кажуть, і така думка поширена, що це домівка Теософського товариства. Я дійсно думаю, що якщо ви бажаєте переконатися в цьому, ви дійсно повинні побувати тут. Чесно кажучи, чудово говорити про стан міру та ясності. Але якщо це не знаходить свій вихід як допомога світу, то цього справді недостатньо. Тому служіння завжди було головним фокусом теософської роботи у товаристві. Прямо в нашому кампусі працює меморіальна школа Олькота, відкрита свого часу полковником Олькотом.
Він побачив хлопчика на пляжі, а хлопці мали ходити до школи. Він спитав його, чому ти не в школі? Виявилося, що він надто бідний, щоб відвідувати школу. Рішенням Олькота ми відкрили школу. Зараз у нас близько 500 учнів. Всі учні з малозабезпечених груп, переважно з рибальських сімей округи. Тут ми забезпечуємо дуже якісну освіту, і це абсолютно безкоштовно. Ми також маємо центр соціального забезпечення, який працює в основному з маленькими дітьми. Часто послугами центру користуються батьки, які тяжко трудяться. Зазвичай багато дітей проходять через наш центр протягом дня. Ми також відкрили центр професійної підготовки, переважно для пошиття одягу, щоб жінки могли заробляти і допомагати своїм сім'ям. Нещодавно ми вступили в партнерство з організацією під назвою UNATY, яка також проводить тренінги для робітників. Курси проводять з 50-денними інтервалами та пов'язані з місцем проживання. І тепер кожен учасник у кінці програми навчання може отримати працевлаштування від центру навчання в різних підприємствах. Тому це істотно впливає на життя цих людей. Тож запрошуємо. Кампус Теософського товариства є історичним. Головній будівлі штаб-квартири близько 200 років, та й інші будівлі сторічного та більше віку. У нас є бажання, щоб у майбутньому це був міжнародний центр, і тому дуже важливо, щоб тут були представлені люди з усього світу. Тому протягом останніх 2 років ми працюємо з різними проєктами, багато з яких пов'язані з розробкою плану оновлення для повернення первісної краси цим величним структурам. А також розробляємо нові види використання деяких із цих структур. Таким чином, зв'язок, який ми поділяємо з цією штаб-квартирою, з цим місцем історії, має свій теперішній елемент. І це місце чекає свого майбутнього зараз, можливо, більш ніж будь-коли. Нам потрібно його покращувати, зберігаючи пам'ять, нам потрібно його підтримувати. Це місце назвали полум'яним центром. Його називають домом вчителів. Цей рух обов'язково продовжиться, і зараз ми повинні зробити все можливе для його зміцнення. Тому ми запрошуємо вас приїжджати сюди, запрошуємо вас допомагати цьому місцю будь-яким можливим способом.